Ну що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі Ігри, які я люблю. Це в нас Макс... Ой, що я нажав. Це в нас Max Payne, друга частина. Хто знає, хто слідкує за каналом, знає, що Half-Life вже вийшла фінальна серія, і ми починаємо проходити Max Payne. Це англійська чиста версія, але не на неї я накинув українську локалізацію, але тут тільки міняється самий текст на український і, ну, тільки озвучка лишилася англійська. Ось цей сайт, що ви зараз бачите, це на ньому я скачував. Будь ласка, хто хоче теж пограти з українською локалізацією, українізацію, може з цього сайта скачати. Ну що ж, хто новий, будь ласка, підписуйтесь, хто старенький, ставте вподобаєчку, і ми поїхали. Хто їсть, п'є, смачного. Вливаємося в гру. Частина перша. Пітьма всередині. Пролог. Маєток. Теперішній час.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
А я, виявляється, була просто беззахисною дівчинкою.
They were all dead. Love kills.
Вони всі мертві.
Did I love her?
Кохання вбиває.
Was there a choice?
Я кохав її, в мене був вибір.
The past is a gaping hole.
Минуле, вир позаду тебе.
You try to run from it. The more you run, the deeper, more terrible it grows behind you, its edges yawning at your heels.
Ти намагаєшся втекти від нього, але якби ти не біг, його край зяє за твоїми ногами.
Your only chance is to turn around and face it.
Єдиний твій шанс зустрітися з ним обличчя до обличчя.
We are at the scene. Repeat, we are at the scene.
Ми на позиції, повторюю, ми на позиції.
But it's like looking down into the grave of your love,
Але це як дивитися в могилу свого кохання.
Check the area. Hold your fire.
Перевірити це місце не стріляти.
or kissing the mouth of a gun, a bullet trembling in its dark nest, ready to blow your head off.
Поцілуй мушку пістолета. Від свисту куль в цій дірі може <laughs> поїхати дах. В лікарні вночі, напередодні.
We're losing him. Multiple gunshot wounds.
Ми втрачаємо його.
Pupils blown, head trauma.
Багато кульових ран, розрив м'яких тканин, травма голови, жах.
God only knows what else. He's in shock. Start two large bore IVs, get him to ICU.
У нього дві великі дірки, в нього шок, швидко в операційну, немає реакції зіниць, по ньому наче потяг
He's not responding. This guy is a train wreck.
When I woke up in the hospital earlier tonight, I thought it couldn't get any worse.
проїхався, ми втрачаємо його. Коли я прокинувся вночі в лікарні, відчув, ну,
I opened my eyes, and everything slid into focus.
коротше, всі вміють дуже прекрасно читати.
She was dead.
Вона мертва.
I was hurt.
Я був поранений, я був злочинцем.
My crime, what I had done, was like a hungry pit behind me.
Моя совість і рана в голові показували мені жахливі картинки.
I had to run, get as far away from it as possible.
Я мусив тікати, тікати, доки ще мав сили це зробити.
The world was out of joint. I was hallucinating. I had to get away.
Ну, тут атмосферочка класна. В Пейні другому дуже класна атмосфера. Ну, маю на увазі таке, знаєте, все, як то правильно пояснити, безісходність якась.
Max,
Якось так.
Max, we're here.
Max, dearest of all my friends.
Payne? You need to get out of here. The I'm going to save lives. Sorry I woke you.
Да, штурмить нашу Пейна так непогано. Ну, дивіться, як класно. Дощ. Це освітлення в лікарні. Так, о, тут є таблеточки. Знеболююче. Можна зразу підкріпитися трошки. В дзеркалі видно нас. Так, тут що в нас? Тут нічого. Так, згадуємо разом, тому що я грав її дуже, дуже, дуже давно.
Max, what's going on?
Anyone there?
Max.
І не все пам'ятаю в цій грі.
I would fuck her.
Так. Оце Макса штурмить, коротше.
NYPD, freeze! What were you thinking?
Back off, Payne.
А де всі? О.
What are you still afraid of? What do you want from me?
Ну да, це любов. Любов конкретна. <laughs> Так, добре.
There was a blind spot in my head. A bullet-shaped hole where the answer should be. Call it denial. I wanted to dig inside my skull and scrape out the pain.
Так, Макс, нам... Добре, не буду тебе перебивати, але нам треба якось вибрати звідси. Ну, відкривайся. Хтось телефонує. Так, тут що, можна взяти водичку? Можна. Так, тут всі виходи закриті, крім ось того. Так.
Dr. Magdalena from ER. You can give away the bed you were holding for me. That detective we were waiting for was DOA.
Так, тут що?
She's headed for the morgue.
Тут все пусто, так? Добре, тут все пусто. О, труп. Труп, когось застрілили. Але зброя є.
I'll deal with Payne. He's as good as dead.
Freeze, NYPD!
Found him!
Є.
Ну, це класно. Так. Це непогано. Так, зброю його підібрали. Добре, тепер. У мене ковбасить конкретно, я бачу.
She's one of them. She's here to kill me. Back off, Payne.
Winterson!
Так. Тут що в нас? Тут нічого, тут нічого. Добре. Так. Ну. Добре. Там якась дитяча кімната. Тут нічого. Тут закрито, закрито. Тут нічого такого нема.
Their black van took me out of the city. The countryside was sickeningly pretty.
Ліфт відкрився.
The sun setting on the sweet summer day, rain sparkling on grass, birds.
Тут нікого. Сюди не можна. Добре, ну йдемо тоді в ліфт. О!
Payne!
Приїхали. Джим Бравура.
You're not going anywhere. What happened out there? You did it. Internal Affairs is breathing down my neck. Did you do it? You killed her.
No, I can't.
О, нашого шефа завалили.
Bullshit!
Який крутий.
What the hell?
О, він не крутий, він дурак.
They were after me. It was my fault.
Коротше, поїхав я далі вниз.
You can't run from your past. You'll end up running in circles. Until you fall back down to the same hole you were trying to escape from. Only the hole's grown deeper.
Так, куди мені? Вихід є? Є. І знов я без зброї. Що за лажа? А, це напарниця вроді би моя.
I had tried to run from it, edit it out. Winterson was dead. I was a murderer.
Маєток теперішній час.
A false start. The hospital bed wasn't the beginning. It was past the point of no return. The fatal choice already made. And it would get worse before the end.
Лікарняне ліжко не було початком, це була точка кипіння, після якої мав почати робити те, що буде незворотнім.
The past is a puzzle, like a broken mirror. As you piece it together, you cut yourself. Your image keeps shifting, and you change with it.
Минуле загадка, як розбите дзеркало, коли берешся частини, побачиш себе.
It could destroy you, drive you mad. It could set you free.
Твоя свідомість змінюється, як і ти. Це може як звести тебе з розуму, так і звільнити. Увага! Кидайте зброю, виходьте з піднятими руками.
You'll see the choices you didn't know you'd made, like staying at work late to chat with a friend instead of hurrying home to your family.
Я не знаю, чи мені це озвучувати, чи ні, чи просто ви будете собі читати.
Fan out, people. Circle around. Cover all the exits.
Швидше оточуйте, заблокуйте всі виходи.
Kissing her, I think of the cold laws of cause and effect.
Цілуючи її, я думав про закони і закономірність цього світу.
Where are those extra units? Call the central. We need every available unit here now.
Де ж це чортове підкріплення? Зв'яжіться з диспетчерською, нехай присилають усіх.
I am afraid, but I start again from the beginning, trace my own steps to the scene of the crime.
Я боюся. Але я почну розслідування, почну спочатку. Слідкуй за моїми діями. Так, частина перша, пітьма всередині. Розділ перший, двері ліфта. Завантаження. Ну, ось так, Макс Пейн, ну, прекрасна гра. Мені подобається. Центр Нью-Йорка 2 дні тому.
I had wanted to be punished for what I had done, but Alfred Woden had kept his word. With his influence, ridiculously, I had emerged from my history of violence unscathed. A hero. I didn't thank him. I couldn't stomach it. I left the DEA. I went back to where I had started out, back to the job, the NYPD.
Reported shots fired in the warehouse there, acknowledged.
It's mine. I'm on it.
10-4.
It wasn't a call for a homicide detective, but I knew the address. The warehouse belonged to Vladimir Lem. He was connected to organized crime. We went back a while, like brothers caught on opposite sides in a civil war. His words. I need backup. Unknown number of armed perps inside. Possible hostage situation.
10-4, backup is on its way.
I'm going in.
Так, підкріплення вже йде. Ну що, друзі, на цьому я предлагаю завершити. Це був такий міні-огляд. Якщо вам сподобається, будь ласка, напишіть в коментарях або пролайкайте, і будемо проходити далі. Ну, на цьому завершимо. В другій серії будемо вже штурмувати цей склад, спасати дівчинку.
Поки сховаємося тут десь від дощу. Збережемо гру. Ну що ж, все тоді. Дякую всім. До побачення. І гарного вам дня. Бувайте.